Доброго дня всім! Сьогодні піде мова в нас не про помідори, а про персик. Кілька років назад ми придбали два деревця персика. Одне з них загинуло, одне вижило. Ми посадили його біля дому, тут недалеко. Посадили тут у дворі. Цьому персику вже 4 роки. Рядом з персиком тут сусіди такі, як черешня, яблуня і невеличка грушка. Кажуть, що не буде погане сусідство, коли є черешні і яблуні біля персика. Але нічого, йому це не мішає ось плодоносити. Але мова не про це. Наші улюбленці котики люблять драпати когтями. І ось вони наробили цьому деревцю шкоди. Вони поцарапали цю кору деревця, коли ще воно було маленьке, 2 роки назад. Ну, ми замотали тканиною цю кору, щоб вони більше такого не робили. І так ми відучили котів від того, щоб вони тут не царапали. Ми думали, що деревце пропаде, але тут тільки повсихали кілька гілок. Ось. Ми їх пообрізаємо. З одної сторони ось декілька гілок треба повідрізати. Ну, і перший рік ось персик зародив. Ось такі гарні, чудові плоди маємо, хоч небагато. Хоч тут зо три десятки їх на дереві, але є. Тут ми її окультуримо, а кору побілимо. О, і будемо дивитися, наблюдати, щоб коти більше не царапали нам кори. Ось трошки на землі попадали плоди. Ось такий у нас персик. Ось такі персики сочні і смачні.